Алоха, друзі! Найцікавіший плей-офф на моїй пам'яті продовжується. Хто вчора дивився Даллас проти Окли, думаю, ви отримали масу задоволення. Хто ні, зараз про все вам розкажу. Бостон та Клівленд також зачепимо. Єдине, смачного всім, а тепер поїхали. Даллас Маверікс проти Оклахоми Сіті Тандер. Рахунок в серії 1-1. Даллас вкрали одну гру на виїзді і сьогодні захищатимуть домашній паркет. Лука Дончич готовий. Але спочатку ми вашу увагу звернемо на Піджея Вашингтона, який гатить згори через Холмгрена. Вашингтон, до речі, своє дитинство провів тут, саме у Далласі, і тому це для нього фактично рідне місто, і в рідному місті він із Піджея Вашингтона перетворюється на Кевіна Дюранта. Чувак в останньому матчі просто розніс. І сьогодні також суперефективний, 27 очок, 5 триочкових від нього. І Даллас вже на невеличкому лідерстві. Далі Кайрі Ірвінг перехоплює цю естафетну паличку, влучає флоутер. Пізніше через кейс на волосах хороший середній заходить, досить складний. Але ми знаємо, що для Ірвінга майже не існує складних кидочків, вже плюс 9 він робить для своєї команди. З іншої сторони, Шей Гілджес Олександр проти Дончича абсолютно легко розправляється. Далі Джейлен Уільямс майже вже зрівнює рахунок, і рахунок вже в принципі рівний. У другій чверті Джейлен Уільямс на лідерство трьошка у транзиції також влучно. У Уільямса сьогодні 16 очок, 8 асистів. Далі подивіться, як Чет Холмгрен відпрацьовує в захисті навіть ціною свого здоров'я. Він після цього епізоду отримав невеличке ушкодження, та тим не менш, Оклахома трішки попереду. Кайрі Ірвінг це виправляє ще одним складненьким флоутером. 45-45 наприкінці першої половини, і пізніше починається невеличка перестрілка. Дончич заходить у фарбу, піднімає Холмгрена в повітря, кричить «And one!» Так, у нього не дуже лізло в кошик у першій половині. У відповідь Шей Гілджес Олександр розвозить Луку Дончича ледь не по паркету, але Лука знає, чим відповісти проти Дорта, який кошмарив його увесь матч. Складнюча трьошка зі степбека заходить. Даллас в лідерах на плюс 2, залишається 5 секунд до кінця половини. Шей, скидка на Айзею Джой, той також влучає. Виводить Оклахому вперед. Окей, рухаємось у третю чверть. Знову Шей Гілджес Олександр суперактивний. 31 очко, 10 підбирань, 6 асистів на його рахунку. Але у відповідь Даллас у третій чверті роблять ривочок 16-0. Ух, який чудовий рух м'яча. Піджей Вашингтон все ще не знає, як промазати. Далі знову відзахищались Маверікс. І саме їх чудовий захист це є ключем ось цього ривочку. Піджей Вашингтон знову данк у транзиції. Даллас вже попереду у цій зустрічі. Також слід відмітити, що Маверікс просто розтрощили Оклахому на чужому щиті. Вони взяли 15 підбирань в атаці.
Це 15 додаткових володінь. І, звісно, вони будуть попереду. Кайрі Ірвінг ще наприкінці зустрічі вмикає свою магію. Кай не змазав жодного кидочку у четвертій чверті. Як вам взагалі таке? І вже на плюс 5 попереду Маврікс. Ось чергова транзиція. Ірвінг проти Лу Дорта. Каже, ні, це ти Луку Дончича можеш там кошмарити в захисті, але тільки не мене. Далі проти Джейлена Уільямса також складнючий кидочок з розвороту, але без проблем. Ірвінг все сьогодні влучає, він дає сьогодні 22 очки, 7 асистів. Оклахома, звісно, намагається боротись у четвертій чверті. Лу Дорт, подивіться, як він захищається сьогодні, просто чудово. Там на грі, до речі, був присутній Патрік Махомс, це MVP NFL. Він сказав, що Лу Дорт без проблем міг би грати в американський футбол. Чувак просто народжений бути атлетом. Оклахома продовжує відігравати Чет Холмгрен скорочує до мінус 3. Далі Кайрі ще втрачає м'яч за 2 хвилини до кінця, але Лука Дончич шикарно читає цей епізод, показує свій баскетбольний IQ, класне перехоплення, 2 очки. У Дончича 22 очки, сьогодні 15 підбирань і 40 секунд залишається до кінця. Оклахомі терміново треба відзахищатись, але проти Кайрі Ірвінга це не вдається зробити, він забиває dagger. 2-1 таким чином рахунок в серії. Ну і ще із прикольного, подивіться, тут Дерік Лайвлі, звісно, він погано б'є з лінії штрафних. І Чет Холмгрен намагається порушити проти нього правила, але виглядає це просто чудово. Один семифутер ганяється по всьому майданчику за іншим семифутером, не може його наздогнати. І, до речі, Лайвлі треба віддати належне, тому що він усі штрафні в кінцівці, які треба було, влучив бездоганно. В цілому ж треба обов'язково відмітити Піджея Вашингтона, він просто герой цієї серії поки що. Ну а Оклахомі треба терміново зібрати гусей, бо наступний матч просто вирішальний і після цього може бути пізно. Лука, проти тебе сьогодні грали супер жорстко, били, фолили. Мене цікавить той епізод, де вам свиснули спірний м'яч. Чим ти там вдарився спиною, копчиком, підкажи, будь ласка. Так, я в тому епізоді впав на спину, але чесно, це моя найменша наразі проблема, це просто забій, і через 2 дні я буду в повному порядку. Я знаю, що ти як гравця дуже поважаєш Лу Дорта, наскільки він тобі надокучає в цій серії? Та все нормально, я просто вважаю, що свистки мають бути рівноцінними на обох сторонах. Лука, ти багато говориш про Деріка Лайвлі в цьому сезоні. Що скажеш про епізод, де на ньому навмисно порушували правила, щоб він виходив на лінію штрафних, і як він з цим справився?
What did you see from him when he was getting hacked and he was able to step up and over the course hit some free throws?
Ну, це плей-офф, а він новачок, до речі, це найважливіше.
Big time, man. It's playoff. He's a rookie. I think people forget that he's a rookie.
Я думаю, люди це забувають, що він новачок. І те, що він влучив ті штрафні у кінцівці, це просто неймовірно.
And to knock down those free throws was amazing, amazing to see.
І мене більше навіть вразила та впевненість, із якою він пішов на лінію штрафних і зробив своє діло.
And it built his confidence. I think they're trying to do that. It's built for the confidence.
Він взагалі змазав сьогодні всього лише 2 чи 3 з лінії, а далі забив 4 поспіль, і це було супер важливо.
He missed, I think, 2 or 3, and then he knocked the next 4 down, which is huge for us. And just big respect for him in that situation.
Тому виражаю йому величезний респект за те, що він зробив, і знову ж, люди забувають, що він новачок, і вже робить ось такі речі, це дуже круто.
And again, people forget that he's a rookie and he's doing this stuff.
Гей, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. З мене класні подарунки, з вас донати. Всі умови знайдете у дописі. Ну а щоб задонатити, скануй QR-код. Клівленд Кевалірс проти Бостон Селтікс. Рахунок в серії 1-1. Останній матч кельти віддали на своєму майданчику мінус 24. Ну а Клівленд, у свою чергу, на своєму майданчику ще жодного разу у цьому плей-офф не програвали. Тому Джейсон Тейтум з ранніх хвилин цієї зустрічі намагається це змінити класними своїми проходами. Еван Моблі за ним, звісно, на дузі не встигає. Невеличке лідерство є для кельтів наприкінці першої чверті. З іншої сторони, Донован Мітчелл розбирається проти Хорфорда. Робить так, що цього лідерства майже й не було. Донован просто неймовірний у цій серії, взагалі у цьому плей-офф. Знову влучає просто з чудовою ефективністю. Він тримає свою команду на невеличкому відставанні, намагається тримати. Ось мінус 4 всього лише. Донован на цей раз лізе у фарбу. Складнючий напівгак через Ела Хорфорда також у нього залітає. Далі залишається 1 на 1 проти Хаузера. Це просто легка здобич для Мітчелла. Він сьогодні влучає 7 із 12 із-за дуги, набираючи 33 очки. Але все одно Клівленд при цьому пасе задніх, тому що з іншої сторони таланту просто із головою. Джру Холідей сьогодні ще розігрівся на додачу, дає 14 очок вже у першій половині. Далі вмикається Джейлен Браун. Джей Бі перед грою своїм тіммейтам сказав: ми сюди приїхали в Клівленд не за хорошою погодою. Хто взагалі їде в Клівленд за хорошою погодою? Та тим не менш він додав жорсткий захист, і далі все саме складеться. І так приблизно в цій грі і було. Вже, подивіться, плюс 20 робить Джру Холідей у другій половині. Далі Тейтум у проході ще додає, у Тейтуму сьогодні 33, плюс 13 підбирань, плюс 6 асистів. Як би Клівленд не намагався там наприкінці третьої, на початку четвертої чверті, вони навіть скорочують на певному відрізку до мінус 9. Еван Моблі додає 17 очок, у Гарланда 15. Але захист Селтікс сьогодні дійсно був на висоті. Ну і на додачу Джейлен Браун дійсно приїхав сюди не за хорошою погодою. Набирає він 28 очок, 9 підбирань. І все це всього лише на 4 промахах з гри. Бостон на easy забирає третю гру і в цій серії починає пахнути джентльменським свіпом, тому вся надія на Клівленд у четвертому матчі. Бандо, у нас в телеграм-каналі вже майже 4 тисячі підписників, тому дуже раджу туди заглянути, там дуже цікавенько. І на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Друзі, ви шикарні, бажаю вам більше 40% реалізації за дуги. Хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!